Я народилася і живу у селі Тинне. Мені тут знайомий кожний куточок: річка Случ, густий ліс, зелені поля, затишні вулиці з будиночками. А які гостинні і добрі люди тут проживають. Мені завжди дуже подобалося малювати. Та якось подруга мене зацікавила алмазною вишенькою, і мені вдалося. Для мене село — це найрідніший край, адже тут мої батьки. Я пам'ятаю себе з колиски. Тому картина так і називається «Моє село, моя колиска». За основу взяла гірський краєвид, тому що маю мрію поїхати в Карпати. Я вірю, що моя мрія обов'язково збудеться.